Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дірка в стіні. Приповістей 25:28. Людина, що стриму не має для духу свого, це зруйноване місто без муру. Мої квіти щось поїдало. Ще вчора вони гордовито підіймали свої голови, а тепер від них лишились лише безголові стебелини. Я оглянула подвір'я і виявила в дерев'яному паркані дірку розміром з кролика. Кролики – милі створіння, однак тепер вони становили загрозу для мого саду. Я замислилась, чи не знищують подібні непрохані гості цвітіння Божого характеру в моєму житті? У книзі приповістей 25:28 сказано: «Людина, що стриму не має для духу свого, це зруйноване місто без муру». У стародавні часи міський мур захищав від вторгнення ворогів, і навіть маленький отвір у стіні означав, що в небезпеці перебувало все місто. Про самоконтроль сказано в багатьох приповістях. «Якщо мед ти знайшов, то спожий, скільки досить тобі», написав мудрець. Самоконтроль є плодом духа, який оберігає нас від втрати ґрунту під ногами через власну нетерпеливість, гіркоту, жадобу та інші речі, які можуть знищити Божий урожай у нашому житті. Самоконтроль – це вияв пильності, що шукає дірки в стінах нашого життя та вчасно їх латає. Оглядаючи своє життя, я іноді бачу ці вразливі дірки, місця, в яких я знову і знову піддаюся спокусі. О, як мені потрібен Божий самоконтроль, аби вберегтися від подібних непроханих гостей. Які дірки ви бачите в стіні вашого серця? Як Божий плід самоконтролю може вберегти ваше життя від вторгнення непроханих гостей? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, посилюй плід самоконтролю в моєму житті, аби я була захищена від будь-якого вторгнення. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.